Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp. Мене підписник в минулому відео попросив, щоб я зняв про флети якесь відео. Я, чесно кажучи, не знаю, там, що особливо ще вам можна зняти про як монтувати флет. Ну, в мене є два варіанти, вони дуже цікаві. Як це роблю я? Можливо, це не ноу-хау, але є такий запит, я вирішив зняти і показати. Як можна монтувати це відразу на шоклідер, я взяв просто ось нитку. І другий варіант — це коли у нас на лідкорі. Ось так я роблю. Це може бути з металевим швидкоз'ємом або з таким от квікченджем пластиковим. Не треба його боятись, він досить гарно тримає рибу. І при ньому у вас буде такий монтаж завжди не глухий, а інлайн, який весною дуже чітко передає всі клювання. Так що залишайтесь, буде цікаво. Кого цікавить ця тема, додивіться до кінця і будете знати, там в кінці буде дуже класний лайфхак. Так, ну дивіться, у нас є два варіанти монтажа флета. Це, умовно кажучи, я покажу просто на відрізку. Це наш шоклідер, скажімо так. І ми можемо наш флет одіти відразу на шоклідер. Якщо це дозволяє водойма, на якій ви рибалите, бо, як ви знаєте, дуже багато спортивних водойм просять, щоб у вас був лідкор. Без лідкора не дозволяють ловити. Якщо вам же ви на якоїсь водоймі, де це дозволено, то ви можете монтувати відразу це на шоклідері. Значить, що нам треба? Відразу ж виникає питання у багатьох, як же ж його продіть? Є там голки продають спеціально довгі, тому що бувають такі, бачите, ви як хочете запихнути туди нитку, не виходить. Якщо це ще флетик з трубочкою, якщо трубочка тоненька, тобто ну, пропихувати буває досить важко, тому пропонують там голки такі длиннючі куплять, щоб це все продягнути. Є простий вихід, взагалі, ну, дешевий. Берете просто товсту жилку, жорстку, бачите, ось у мене така 0,4 там, ну в кого яка є, 0,45, відрізаєте там довжини, якої вам потрібно. Що ви робите? Берете за цю петлю, ось проділи собі, і вам треба одягнути. Будь то трубочка, будь то без трубочки, ну покажу вам. Без трубочки, трубочка так само. Що, і берете, заводите. Тобто жилка жорстка, вона буде собі спокійно проходити. Головне кінцями попасти.
Просто продягаєте, бачите, не треба купувати ніяких голок. Все, у вас вийшло воно. Це ви просто зняли і все. Тепер сюди ви одягаєте Quick Change, будь то металевий, будь то ось такий можна брати, фідерний, пластмасовий. Дехто їх боїться, думає, що риба його може обірвати, але насправді не обриває його риба, я не знаю. В мене ще такого не було, щоб його обірвало. Одягаєте просто петля в петлю. Все, одягнули і потім що, берете свій повідець, тільки тут треба маленьку різиночку взяти. І в цей швидкоз'єм одягаєте повідець. Ось. Потім сюди натягуєте маленьку резиночку, не таку довжелезну, там 40 см, ой, 4 см, 40 мм там. І все. І у вас виходить, бачите, тут досить вушко велике в цьому швидкоз'ємі. Тобто у вас інлайн виходить. Риба коли клюне, воно потягне і буде вам максимально давати чітке клювання передавати. Можна другий варіант використовувати. Це той варіант, де на водоймі заборонено ловити на шоклідері. Тобто ми це обираємо в сторону. Тобто нам треба використання лідкора. Що ми робимо? Так само достаємо наш МАУ інструмент, система Bosch Mamatronic, беремо петлю нашу, продягаємо і тільки вже з іншого боку вставляємо наш флет і пішли. Раз, одягнули, трубочку треба одягнути нам. Не питання, давайте одягнемо трубочку. Тобто є флети, бачите, у них трубка знімається, тобто ви можете як руминку використовувати. Якщо не треба далеко кидати, ось одягнули трубочку, витягнули цю жилку, заховали її. Все. Флет збираємо, тобто одягаємо трубку повністю. Ось так. Все, у нас зібрано. Ми зібрали цю штуку і ось, дивіться, я, бачите, зібрав з таким сквіком, з квікченджем пластмасовим. Тут все дуже просто, тут вже не треба ніяких резинок нікуди натягати. Ні вдень, ні вночі. Ось. І прикрили це. Бачите, все. І у вас так само інлайн, тому що це я відкладу в сторону, ця бусина, вона не проходить туди, бачите? Не проходить ця бусина туди, вона не штопориться, так як вона кругла. І воно все чітко у вас. Чітко, ви бачите, рибка приплила собі, взяла і потягнула, бачите? Все дуже класно.
І не треба використовувати такий швидкоз'єм, який може в деяких флетах ось сюди залазить, і тоді він буде глухим. Тоді такого клювання вже не буде. Тобто йому треба тягнути годівничку повністю. З таким квікченджем набагато краще. Так, тепер же ви скажете, як же ж продягнути. Ну, зараз знімемо цей повідець. До речі, кому цікаво, я оснащую флети, які в мене є, оснащую лідкорами безсвинцевими. Відразу з такими квіченджами, з металевими або з такими, так що можете замовляти. Телеграм в описі під відео, Viber, пишіть, кому потрібно. Так само виготовляю такі повідці під любу вашу насадку. Гачки використовую Select Kurvashen, Hayabusa, ну кому які подобаються. Просто запитуйте, що є в наявності. Це ми зняли і вертаємось до нашого шоклідера. Шоклідер у нас тут, і виникає ще одне питання у багатьох. Як же ж вдягнути? Хтось робить отут дуже маленьку петельку, і потім отут петля в петлю не вдається продягнути кормушку, тому що дуже мала петля. Тому я пропоную робити більші петельки, щоб у вас проходила повністю годівничка. Тобто не робіть маленьку, робіть велику. Зараз хтось скаже, що сюди можна карабін вдіти. Дивіться, на спортивних водоймах карабіни заборонені, тому там тільки на спортивних і на деяких платниках, тому тільки петля в петлю. Тут нічого страшного немає. Але зараз покажу вам ще один лайфхак. Тому що, бачите, коли шоклідер там тоненький і воно все намокає, воно тут так затягується, що потім розпутать, приходиться брати голку, тут ковирять. Тому ось бачите, петелька. Вам треба що зробити до цього? Отут на кінці зв'язати ще одну малесеньку петелечку. Зараз відразу в'яжемо. І таке буде просте вирішення цієї проблеми. Ну, получилось чуть більшенька, бачите? Такий хвостик. Ну, то вона ні на що не впливає. Ось у нас петля одна і тут інша. Для чого це робиться, зараз побачите самі. Дивіться, що ми робимо? Продягаємо сюди. Продягнули, да? Провели. І тепер що ми робимо? Нашу годівничку беремо з цього боку. Бачите? Для чого я вам казав, що треба більшу петлю? Щоб воно могло пройти через любу годівничку. Протягнули.
Підвели, затягнули, як захотіли. Навіть воно тут замокло. Все. І бачите, у нас торчить оця петля друга. Якби ми її не зв'язали, не було, воно плотно б зав'язалось би і прийшлось тут сидіти потім і долубати. А так ви закінчили риболовлю, або вам треба зараз змінити годівничку, поміняти там на тут 80, на 100 там, чи на 60 перейти. Що ви берете? Ви берете і просто тянете за оцю, бачите? Потягнули, і воно розв'язалось. Давайте затягну ще раз. Ось ви тримаєте лідкор і берете іншою рукою за оцю петлю. Раз, і все. Бачите, як все просто. Все. У вас не буде ніяких проблем з цим. Ось вивели собі і все. Бачите, і швидко роз'єднали. Так що, кому було цікаво, можливо, я комусь щось допоміг чимось. Хто знає інші способи, пишіть в коментарях. Кому було цікаво, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім па-па, ні хвоста, ні луски.